Що, Толян, що за холодильник оце стоїть? Ми тобі розказали, типа показали, ну, і твою думку.
Андрюха. Е, я так поняв, що це тепловий насос, який зробили дуже прикольно, його змонтували. І що саме цікаве для мене сьогодні відкри- відкриття було. Не земля гріє і охолоджує. Оця штука — це як преобразователь, який робить і холод, і тепло. Не знаю, ще не користувався, але кажуть, власник каже, що це дуже класна річ.
Да, друзі, у нас вот така от топкова на геотермальному тепловому насосі потужністю п'ятдесят кіловат. Це велике таке е, офісне здання, яке обігрівається за рахунок енергії землі і охолоджується в літній період через пасивне охолодження. У нас стоїть отакий величезний теплообмінник, і всього роботою от цього циркуляційного насосу і насосів, от тут ті, що працюють на теплу підлогу, ми пасивно охолоджуємо величезне, величезне приміщення за копійки. Толян, десь в майбутньому будеш використовувати такі технології?
Ну, коли побудую собі власне виробництво, тоді, звісно, Андрій, звернусь до тебе.
Да, дякую.
<laughs>
Друзі, кому цікава тема от такого класного геотермального опалення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профілю.